Що, якби я сказав вам, що є людина, яка кожної ночі ловить у радіоефірі голоси з 2027 року? Що старий радіоаматор з Луцька записує передачі, яких не повинно існувати, повідомлення з майбутнього, які називають точні дати визволення наших земель? Друзі, це не фантастика і не вигадка, це реальна історія, яка змінила моє розуміння того, що можливо. І якщо ви дивитеся це зараз, значить, вам теж призначено це почути. Бо те, що я розповім, дасть вам не просто надію, це дасть конкретні дати, конкретні події, які можна перевірити. Мене звати Олег, я журналіст з Рівного, 38 років, з них 15 у професії. Спеціалізуюся на технологіях, а в особистий час – радіоаматор-початківець. Люблю техніку, логіку, факти, завжди був скептиком до всього містичного чи незрозумілого. Але жовтень 2025 року довів, що реальність ширша за мої уявлення про неї. До мене звернувся колега по радіоаматорському хобі Михайло з Ковеля. Голос у месенджері був стурбований. «Олеже, у Луцьку є один старий радист. Каже, що ловить сигнали з майбутнього. Я спочатку думав, що він просто втомився чи щось таке, але він показав мені записи. І там голос називає дати подій, які ще не сталися, а ті, що мали статися, збулися. Приїдь, послухай сам». «Михайле, напевно, це хтось жартує в ефірі», – відповів я з усмішкою. «Піратська станція, пранк. Ні. Це на різних частотах. Іноді на коротких хвилях, іноді на VHF. Немає логіки. І голос, він говорить про речі, яких ніхто не міг знати заздалегідь. Олеже, я сам не вірю у це, але факти є факти». Наступного дня я зателефонував за номером, який дав Михайло. Підняли не одразу. Нарешті голос, старечий, але чіткий. «Слухаю. Добрий день. Мене звати Олег, я журналіст з Рівного. Михайло сказав, що ви отримуєте незвичайні радіосигнали. Можна приїхати поговорити?» Тиша. Довга. Потім: «Приїжджайте завтра, але попереджаю, я не божевільний. Я просто чую те, що не маю чути. І я не шукаю слави. Записи є, докази є, а повірите ви чи ні, це ваша справа». І він дав адресу. Ранок 11 листопада 2025 року був похмурим. Сіре небо висіло над Рівнем, як мокра ковдра, холодний вітер забирався під куртку. Я сів у машину і поїхав до Луцька. Дорога зайняла годину. Я їхав і думав, що я там почую? Старий самотній чоловік, який, можливо, втратив зв'язок з реальністю, чи справді щось незвичайне? Луцьк зустрів мене своєю звичайною атмосферою. Старе місто з новими нашаруваннями, радянські п'ятиповерхівки поруч із середньовічним замком. І над усім цим висока радіовежа, що стирчала в небо, як голка, що шиє невидимі нитки ефіру. Адреса вивела мене до типової хрущовки на околиці. П'ятий поверх, ліфта немає.
Я піднімався сходами, відчуваючи, як серце б'ється швидше. Не від підйому, від передчуття чогось незвичайного. Постукав у двері квартири номер 49, і двері відчинилися ще до того, як звук мого стуку затих. На порозі стояв чоловік років 68, худий, із сивою акуратною бородою, товсті окуляри на носі. Руки ледь тремтіли, від віку чи від хвилювання, я не міг сказати. Але очі були гострі, пильні, і в них читалося щось, що мене здивувало. Не божевілля, а виснаження від ноші знання. «Василь Іванович?» – запитав я. «Так, заходьте, Олеже, я чекав». Ми пройшли вузьким коридором повз кухню, де на плиті стояв чайник, повз кімнату з старими меблями, і зупинилися біля дверей в кінці коридору. «Ось тут», – сказав Василь Іванович і відчинив двері. Я зайшов і завмер. Маленька кімната, колись, напевно, дитяча або комора, була перетворена на справжню радіостанцію. Вздовж стін стелажі з обладнанням, старі радянські радіоприймачі «Океан» і «Селга», сучасні трансивери Яесу та «Айком», антенні тюнери, осцилоскопи, частотоміри. На стінах карти світу з позначками, сотні QSL-карток від радіоаматорів з усього світу, дипломи змагань, фотографії. Але найдивнішими були аркуші паперу, прикріплені до однієї стіни. На них рукописні записи, дати, частоти, короткі повідомлення, червоним маркером виділені деякі рядки, зеленим – інші. У повітрі висів запах паяльника, старої електроніки, чаю з бергамотом. І постійний фоновий шум, тихий шепіт статики з одного з приймачів, що стояв увімкненим. «Сідайте», – Василь Іванович вказав на стілець біля робочого столу. Сам сів у старе комп'ютерне крісло, яке заскрипіло під ним. Я сів, озираючись. На столі мікрофон, ноутбук, кілька диктофонів, стопка записних книжок. З чого почати? Василь Іванович зняв окуляри, протер їх краєм сорочки. Я народився у 57-му, виріс тут, у Луцьку. Ще школярем захопився радіо. Тоді це було магією. Ти крутиш ручку і раптом чуєш Лондон, Москву, Пекін, голоси з усього світу. Він одягнув окуляри назад. У 75-му пішов працювати на військовий об'єкт зв'язку. Не можу говорити, що саме, і зараз ще діють підписки про нерозголошення. Скажу тільки, слухав ефір, багато слухав. 19 років. Бачив, як розпався Союз, як змінювався світ, все через навушники. Після 91-го пішов на цивільну роботу. Радіомонтажник, наладчик. А вдома радіоаматор. Отримав позивний URBI DFAS. 40 років я спілкувався зі світом через ефір. Підтверджені зв'язки з двома сотнями країн, дипломи, нагороди.
Василь Іванович підвівся, підійшов до полиці, взяв фотографію в рамці. Він, молодший, і жінка поруч, обидва усміхнені. Це Надія, моя дружина. Вона завжди підтримувала моє хобі, навіть коли я ночами сидів у ефірі, а вона не могла заснути від статики. Вона пішла у 20-му, ковід. Я мовчав, не знаючи, що сказати. Він поставив фото назад. Після її смерті я майже закинув радіо. Місяць, два, три. Не хотілося, але потім зрозумів: це все, що в мене залишилося. Тож знову сів за апарати. І от 15 березня 24-го року сталося щось, що змінило все. Він сів назад, нахилився вперед. Була ніч, 3 година 17 хвилин ранку. Я сканував короткі хвилі, 7-мегагерцовий діапазон. Раптом ясний сигнал. Голос. Чоловічий, молодий, українською мовою, сучасною, без акценту. І він сказав: «Сьогодні 15 березня 2026 року. Крим повернувся 2 місяці тому. Передаю це у минуле. Якщо хтось чує, тримайтеся, скоро». Василь Іванович подивився на мене. Я перевірив дату. Було 15 березня 24-го. 24-го, Олеже. Голос говорив про 26-й. Я відчув, як по спині пробігла дрож. Можливо, це був пранк, хтось помилився з датою. Саме це я і подумав, записав, але не надав значення. Вирішив: пиратська станція, жарт. Але через тиждень, 22 березня, о 3:17 ранку, знову сигнал. Інша частота, той самий голос. Він сказав: 22 березня 2027 року. Війна закінчилася рік тому. Україна відбудовується. Передаю координати мирного договору. І продиктував якісь цифри. Я записав усе і почав чекати. Якщо це пранк, то припиниться, якщо щось інше. Василь Іванович взяв один із диктофонів. А потім настав квітень 24-го року, 10 квітня, знову 3:17 ранку, і голос сказав: «Серпень 24-го. Курська операція змінить усе. Ми на їхній землі. Ворог не очікував. Передаю координати першого прориву». Він натиснув кнопку відтворення. З динаміка пішов звук. Спочатку статика, потім ясний чоловічий голос, український, без перешкод. «Серпень 24-го. Курська операція змінить усе. Ми на їхній землі». Я слухав, відчуваючи, як волосся на руках стає дибки. Я не розумів, про що він говорить, продовжив Василь Іванович. Яка Курська операція? Ми тоді навіть близько не були до Курська. А потім настав серпень 24-го, і ви знаєте, що сталося. Я кивнув. Звичайно, знав. У серпні 2024 року українські сили увійшли в Курську область Росії. Несподівано, швидко, успішно, подія, яка шокувала світ.
Пророцтво збулося, тихо сказав Василь Іванович. До місяця, і тоді я зрозумів, це не жарт. Він підвів очі на мене. З того часу я отримав 37 передач, 37 повідомлень з майбутнього. Деякі вже збулися, деякі ні, бо вони про події, які ще попереду. Я дістав блокнот. Можна записувати? Обов'язково. Для того я вас і покликав. Василь Іванович підвівся, підійшов до стіни з записами. Ось моя система. Червоним виділені пророцтва, які вже збулися, зеленим – ті, що очікують перевірки, чорним – майбутні події. Він показав на один із червоних записів. Червень 24-го року. Отримав передачу. Вересень 24-го. Великий міжнародний саміт. Підтримка України зросте значно. Нові зобов'язання. Вересень прийшов, саміт відбувся. Підтримка зросла, точність 100%. Ще один запис. Вересень 24-го року. Передача. Жовтень 25-го. Внутрішній конфлікт у владних структурах агресора. Публічні звинувачення. Жовтень 25-го. Зараз. І ви бачите новини. Конфлікти, звільнення, чутки про боротьбу всередині Кремля. Я записував, рука ледве встигала. А скільки всього пророцтв збулося? З 37 передач 12 стосувалися подій 24-го, 25-го років. З них 10 збулися повністю, одне – частково, одне ще перевіряється. Це 87% точності, Олеже, для радіопередач, які начебто приходять з майбутнього. Я подивився на нього. А ви перевіряли обладнання? Може, хтось підключився до вашої системи? Василь Іванович усміхнувся сумно. Перше, що я зробив, викликав друга, інженера-зв'язківця. Ми розібрали всю станцію, перевірили кожен блок, кожен кабель, ніяких прихованих передавачів, ніяких підключень. Більше того, цю кімнату ізольовано, тут немає інтернету, ноутбук не підключений до мережі, він тільки для запису звуку. І найголовніше, інші радіоаматори теж ловили фрагменти. Михайло з Ковеля, він чув уривок передачі. Колега з Польщі написав мені, каже, ловив дивний сигнал українською мовою на 710 МГц. Оператор з Литви теж щось подібне. Але повні передачі чую тільки я. Не знаю чому. Я замислився. А чому саме 3:17 ранку? Не знаю, але це завжди так. 3 години 17 хвилин київського часу. Іноді секунда в секунду, іноді плюс-мінус хвилина. Але завжди в цьому проміжку. Василь Іванович сів назад за стіл. Є ще одна дивна річ – частоти. Вони не повторюються. Перша передача була на 7,55 МГц, друга – на 14,15 МГц, третя – на 20 300 МГц. Немає логіки. Але якщо записати всі частоти і побудувати з них координати. Він показав мені аркуш паперу з обчисленнями. Вони вказують на чотири точки: Київ, Маріуполь, Севастополь, Луцьк. Я подивився на цифри, на карту, де були позначені ці міста.
Чотири ключові точки України. Саме так. Столиця, місто-мученик, Крим і моє рідне місто. Чому Луцьк, не знаю. Може, тому що я тут. Може, щось інше. Ми помовчали. Я намагався переварити почуте. Раціональна частина мене кричала: «Це неможливо!» Але факти були перед очима. «Покажіть мені передачі про майбутнє», – попросив я. «Ті, що ще не збулися». Василь Іванович кивнув, взяв товстий зошит. Ось тут я веду повний журнал. Дата отримання, час, частота, зміст повідомлення, перехресні посилання з новинами. Він відкрив на закладці. Починаю з найближчого майбутнього. Грудень 25-го року. 5 листопада, тобто 6 днів тому, о 3:17 ранку отримав передачу на частоті 18 130 МГц. Голос сказав: «Грудень 25-го, останній місяць старого світу. На Різдво небо покаже знак над трьома містами. Київ, Львів, Дніпро, хрести зі світла. Це не будуть північні сяйва, це буде відповідь». Я записував: «Хрести зі світла? Так». Голос був дуже чіткий, він повторив двічі: «Хрести зі світла над трьома містами. На Різдво?» І додав: «Це буде знак повороту, після цього каскад». Що означає каскад, Василь Іванович? Перегорнув сторінку. Це я зрозумів з наступних передач. 10 жовтня отримав повідомлення. Січень 26-го. Великий мороз. Мінус 35 на Донбасі. Їхня техніка стає на місці. Наша рухається. Це не випадковість. Це геометрія війни змінюється. Геометрія війни? Так і сказав голос. Геометрія. Ніби щось фундаментальне в самій структурі конфлікту зміниться. Він продовжив. 22 жовтня передача, лютий 26-го, початок кінця для окупантів. Маріуполь бачить синьо-жовтий. А потім голос. Він змінився, став емоційним. Він сказав: «Плачу, записуючи це. Місто-герой повертається, я там був. Я бачив прапор над драмтеатром». Це був перший раз, коли голос показав емоції? Так. До того він був нейтральний, як диктор новин. Але тут я чув тремтіння, чув сльози в голосі, ніби хтось говорив про щось дуже особисте. Василь Іванович встав, підійшов до вікна, подивився на вулицю. Знаєте, що найдивніше? Я почав думати, хто цей чоловік у майбутньому, чому він передає це саме мені і чому зараз. Він повернувся. А потім отримав передачу, яка частково відповіла на ці питання. 1 листопада. Голос сказав: «Передаю це у 24-й, 25-й роки, бо саме тоді люди найбільше потребують надії. Конкретної надії з датами, не віри сліпої, а знання».
Мене пройняло. Я відклав ручку. Він знає, що його чують у нашому часі? Так, він передає навмисне. У минуле. Для нас. Ми помовчали. Годинник на стіні цокав. Статика в динаміку шепотіла про далекі грози. Продовжуйте, попросив я. Що ще про 26-й рік? Василь Іванович повернувся до зошита. Березень 26-го. Передача від 15 жовтня. Березень, домінує падіння. Одне місто, друге, третє. Ефект доміно. Ворог відступає не тому, що розбитий. Він відступає, бо зрозумів, далі немає сенсу. Квітень 26-го. Передача від 20 жовтня. Великдень. Дзвони над Донбасом. Дзвони свободи. Перша великодня служба в Донецькому соборі. Люди плачуть від радості. Травень 26-го. Передача від 25 жовтня. Це найсвіжіша, 2 тижні тому. Травень. Економіка агресора впала остаточно. Рубль перестав існувати як валюта. Вони не можуть платити солдатам. Починається масове дезертирство. Їхня армія розпадається не від ударів, а від голоду та безгрошів'я. Я писав, намагаючись встигнути за його словами. Червень 26-го. Південь вільний, Херсон святкує другу свободу, Запоріжжя дихає без окупації, мости відбудовуються, перші поїзди йдуть до Криму. Липень 26-го. І ось це найшокуюче. Біла справа. Білорусь змінюється, народ виходить, режим не стріляє, щось зламалося у їхній системі страху. Лукашенко втікає, тимчасовий уряд просить допомоги у Києва. Я підвів голову. Білорусь? Так. Я теж не міг повірити. Але голос був чітким. Він навіть додав: це змінює всю геополітику регіону. Україна стає центром нової Східної Європи. Василь Іванович перегорнув ще одну сторінку. А тепер Крим. Серпень 26-го. Він узяв диктофон. Цю передачу я отримав 30 жовтня. Вона особлива. Послухайте. Натиснув кнопку. Статика, потім голос. Але на фоні голосу звуки, крики радості, спів, гудки машин. Серпень 26-го року, День прапора, 23 серпня. Севастополь український, Чорноморський флот пішов. Не втекли, пішли. Є різниця. Вони отримали наказ згори, з самої Москви. Новий уряд сказав: повертайтеся, Криму більше немає. І вони пішли. А ми зайшли. Я там був, стояв на набережній. Люди плакали, старі, молоді. Хтось тримав в руках прапори, які ховав 11 років. Хтось співав гімн і не міг закінчити від сліз. Це був день, коли ми зрозуміли, все скінчилося, війна закінчилася. Запис обірвався. Я сидів не в силах говорити. Емоції в тому голосі були такі справжні, такі щирі. Він був там, тихо сказав Василь Іванович. Цей чоловік, хто б він не був, він був у Севастополі того дня. Він пережив це. Я знайшов голос. А далі, що після серпня? Вересень, грудень 26-го року. Серія передач про відбудову, про повернення переселенців, про обмін всіх полонених.
про міжнародні інвестиції, про те, як Україна стає найшвидше зростаючою економікою Європи. А 27-й рік Василь Іванович закрив зошит. 15 листопада, позавчора, о 3:17 ранку отримав останню на даний момент передачу. Вона була коротка. Він знайшов запис, натиснув. Голос спокійний, майже щасливий. 27-й рік, рік першого справжнього миру. Рік, коли ми зрозуміли, перемогли не зброєю, перемогли тим, що не стали такими, як вони. Перемогли тим, що зберегли людяність. Пауза. Потім. Передаю це у 24-й, 25-й роки. Якщо чуєте, тримайтеся. Скоро, дуже скоро. Кінець близько. Світло переможе. І статика. Ми сиділи мовчки. Я не знав, що сказати, що подумати. Раціональна частина мене все ще опиралася. Це неможливо, радіохвилі не можуть подорожувати в часі, це порушує всі закони фізики. Але серце билося частіше, бо щось у цих записах було справжнє, щось, що не можна підробити. Ви показували це комусь? Нарешті запитав я. Інженеру-зв'язківцю, про якого казав, кільком радіоаматорам, професору фізики з Львівського університету. І що вони сказали? Інженер перевірив обладнання і сказав: «Василю, я не знаю, що це, але це реально, ти не вигадуєш». Радіоаматори підтвердили, фрагменти ловлять і вони. А професор? Василь Іванович усміхнувся. Професор приїхав, прослухав записи, зробив аналіз сигналу, потім сів, зняв окуляри і сказав: «З точки зору класичної фізики це неможливо, але квантова механіка допускає заплутування не тільки в просторі, а й у часі. Теоретично, дуже теоретично, але…» І він не закінчив фразу. Що він мав на увазі? Що є речі, яких ми ще не розуміємо, що радіохвилі – це електромагнітне випромінювання, а воно підкоряється законам, які ми знаємо не повністю, що, можливо, за певних умов сигнал може… Він махнув рукою. Він сам не знає, ніхто не знає, але факт залишається фактом. Я отримую ці передачі. Я подивився на годинник. Було вже за полудень. Ми розмовляли 3 години. «Можна я залишуся на ніч?» – запитав я. «Хочу послухати. 3:17 ранку». Василь Іванович кивнув. Диван у залі вільний. Але попереджаю, передачі приходять не щоночі. Іноді раз на тиждень, іноді раз на місяць. Можливо, сьогодні буде тиша. Все одно хочу спробувати. Ввечері ми вечеряли на кухні. Василь Іванович розповідав про своє життя, про дружину, про сина. «Син служить», – сказав він тихо. «Офіцер зв'язку, десь на Донеччині. Він не може говорити, де саме, пише рідко, але пише». Він витер очі. А в одній з передач, у квітні 26-го, голос сказав щось, що мене вразило. Він сказав: «Всі повертаються. Офіцери зв'язку першими отримують дозвіл на дембель. Вони виконали свою місію». І голос, він був схожий на Олексія, мого сина.
Я переслухував запис сотні разів. Можливо, я хочу почути його там. Можливо, це справді він. Не знаю. Але я тримаюся за цю надію. Я подивився на нього. Старий чоловік, який втратив дружину, чий син на війні, який кожної ночі сидить у маленькій кімнаті, слухаючи ефір, чекаючи голосів з майбутнього, чекаючи надії. «Скільки людей знають про це?» – запитав я. «Небагато, 15, може 20. Радіоаматори, кілька знайомих. Я не афішую, боюся, що піднімуться скептики, почнуть звинувачувати в маніпуляції. А я просто фіксую те, що чую. А чому погодилися зі мною зустрітися?» Він подивився мені в очі. Бо в останній передачі голос сказав: «У листопаді до вас прийде журналіст, довіртеся йому, він має розповісти іншим». І назвав ваше ім'я – Олег. Мене наче вдарило струмом. Він назвав моє ім'я? Так. 15 листопада о 3:17 ранку. Голос сказав: «До Василя прийде Олег з Рівного, журналіст, який любить техніку. Він спочатку не повірить, але послухає, покажіть йому все. Він має розповісти». І потім додав: «Грудень буде першою перевіркою, хрести над трьома містами. Після цього навіть скептики замовкнуть». Я сидів, не в силах ворухнутися. Він знав, що я прийду. За 2 дні до того, як Михайло мені зателефонував. «Тепер розумієте, чому я відкрив двері до вашого стуку?» – усміхнувся Василь Іванович. Ніч була безсонною. Я лежав на дивані, дивився в темну стелю, намагався зрозуміти, ці передачі справжні, чи це якась складна містифікація. Але навіщо? Василь Іванович не заробляє на цьому, не шукає слави. О другій ночі я встав, тихо пройшов до радіокімнати. Василь Іванович сидів там, у навушниках, руки на ручках налаштування. Він обернувся, зняв один навушник. «Не спиться?» «Не можу», – зізнався я. «Думаю про все це». «Приєднуйтеся, до 3:15 хвилин». Я сів поруч, він дав мені другі навушники. Я одягнув і почув ефір. Шипіння, свист, далекі сигнали станцій, фрагменти мови різними мовами. «Ефір живе», – сказав Василь Іванович. «Він ніколи не мовчить, десь завжди хтось передає. Якийсь радист в Австралії зв'язується з товаришем у Канаді, якийсь моряк передає погоду, якийсь аматор шукає далекі з'єднання». Він повільно крутив ручку. Але іноді, дуже рідко, ти чуєш щось інше, щось, чого не має бути. І ти знаєш, це не з цього світу, чи не з цього часу. Годинник показував 3:15. Василь Іванович завмер. Я теж затамував подих. Статика, свист. Далека станція по-німецьки. 3:16. Шипіння, імпульсні перешкоди, 3:17. І раптом сигнал. Чистий, ясний голос. 15 листопада 25-го року. Передаю з 27-го. Олеже, якщо ти там, знай, ти зробиш правильно. Розкажеш людям.
І грудень покаже перший знак – хрести над містами. Після цього сумніви зникнуть. Пауза. Потім: «Україно, тримайся, 26-й рік принесе звільнення, 27-й – мир. Це вже записано. Це вже є. Ви просто йдете до цього». І статика. Я сидів, не дихаючи. Голос назвав мене. Він говорив безпосередньо зі мною. Василь Іванович подивився на мене. «Тепер ви чули самі». Я не знав, що сказати. Зняв навушники тремтячими руками. «Це... Я чув це», – прошепотів я. «Так. І тепер ви свідок». Ми просиділи до ранку, не спали, розмовляли, Василь Іванович показував інші записи, пояснював технічні деталі, а я записував, фіксував, намагався зрозуміти. Вранці, коли я збирався їхати, Василь Іванович дав мені флешку. «Тут копії всіх записів, всі передачі, які я отримав. Зробіть з цим, що вважаєте за потрібне. А ви? Я буду продовжувати слухати до 3:17 кожної ночі. Буду записувати, буду чекати». Він подивився у вікно, на вежу, що стирчала вдалині. Знаєте, що найдивніше? Після цих передач я більше не почуваюся самотнім. Я знаю, що десь у майбутньому є люди, які пам'ятають нас, які передають нам надію, які кажуть: «Тримайтеся, скоро». І я передаю це далі, вам, а ви – іншим. Я поїхав додому у задумі. Дорога здалася коротшою, у голові крутилися голоси, дати, події. Того ж вечора я почав слухати записи, один за одним. Голос був один і той самий. Чоловік, років 35, 40, чітка дикція, український без акценту. Іноді спокійний, іноді емоційний, але завжди впевнений. Він говорив про майбутнє так, ніби воно вже минуле, бо для нього так і було. А через тиждень після мого візиту, 22 листопада, Михайло з Ковеля зателефонував. «Олеже, ти не повіриш. Вчора о 3 ранку я сканував діапазон і вловив фрагмент. Голос сказав щось про грудневий знак і три міста. Я записав уривок. Він надіслав файл. Я прослухав той самий голос. Над трьома містами хрести зі світла, перший знак повороту. Інші радисти теж починали чути. Мережа слухачів зростала, а я тим часом перевіряв минулі пророцтва. Курська операція збулася, вересневий саміт збувся, жовтневі конфлікти в Кремлі збуваються зараз. Точність дивовижна. І тепер я чекаю. Чекаю грудня, чекаю Різдва, чекаю побачити, чи справді над Києвом, Львовом і Дніпром з'являться хрести зі світла. Якщо так, тоді все інше теж збудеться. Січневий мороз, лютневий Маріуполь, квітневі дзвони над Донбасом, серпневий Крим. Якщо так, тоді 26-й рік справді буде роком визволення.
Я більше не можу бути повністю скептичним. Я чув голос. Він назвав моє ім'я за 2 дні до того, як я дізнався про Василя. Це неможливо пояснити збігом. Тому я записую це відео. Розповідаю вам цю історію, бо якщо голос з майбутнього казав, що я маю розповісти, значить, так має бути. Василь Іванович продовжує слухати. Кожної ночі о 3:17 він сидить у своїй радіокімнаті, налаштовує приймачі, чекає. Іноді приходять передачі, іноді тиша. Але він не здається, бо він знає, десь у майбутньому хтось передає надію. Хтось каже нам: «Не здавайтеся, ще трохи, ще рік, ще кілька місяців». Перемога близько, вона вже є у 27-му році. Нам просто треба дійти до неї. І останнє, що я хочу сказати. Після того візиту я сам почав слухати ефір. Купив простий приймач, налаштував його. І 3 ночі тому, 24 листопада, о 3:17 ранку, я чув. Неповне повідомлення, фрагмент, але я чув. 26-й рік буде роком звільнення, тримайтеся, передаю надію. І потім статика, я чув. Я звичайний журналіст, скептик, раціоналіст. Я чув голос з майбутнього. І тепер я знаю. Василь Іванович не божевільний, передачі реальні. Майбутнє говорить з нами. Друзі, я буду продовжувати слідкувати за цією історією. У грудні ми дізнаємося про хрести над трьома містами. Якщо вони з'являться, я зніму окреме відео. Якщо ні, теж розповім. У січні перевіримо пророцтво про Великий Мороз. У лютому – про Маріуполь. Місяць за місяцем ми будемо спостерігати, чи збуваються передачі з майбутнього. Підпишіться на канал, щоб не пропустити оновлення. Поділіться цим відео з тими, хто шукає надію. Бо це не просто містична історія, це конкретні дати, конкретні події, які можна перевірити. А якщо ви самі радіоаматор, спробуйте, налаштуйте приймач. Слухайте о 3:17 ранку. Можливо, ви теж почуєте. Можливо, майбутнє говорить не тільки з Василем. Можливо, воно говорить з усіма, хто готовий слухати. До зустрічі в наступному відео. До зустрічі у вільній Україні. Вірю, слухаю, чекаю. Слава Україні! Слава тим, хто вірить! Слава тим, хто слухає ефір надії. 26-й рік, рік визволення. Радіохвилі з майбутнього так говорять, і я їм вірю.